Справа в тому, що люди і так допомагають. Треба тих олігархів, тих, що сидять в Верховній Раді, трошки потрусити, то не треба буде і збирати на військових. Хто може, пенсіонери, подивіться, скільки теж допомагають військовим. А хоч би один з тих, що депутатів, перерахував мільйони свої статків. Я розумію, що треба, але не в, так, не в такій сумі. Просто бізнес середній і малий вони просто знищують.
Негативно.
А що робити? Іншому, по-іншому не буде. Ставлюсь, як, як ставлюсь. Війна в країні.
Так, понимаете, вот для людей, которые бюджетники, низкие зарплаты, это удар по бюджету. У тех, у кого зарплата больше сорока тысяч, можно.
Кожен раз читаючи новини, просто дивуєшся тому, що коїться навкруги. З одного боку, начебто потрібно підтримувати, а з іншого боку, здається, начебто підтримує тільки народ і все. Що вони хочуть, щоб тільки ми годували всіх, тільки ми працювали, ми знімали з себе останнє, а вони як нічого не робили, так нічого і не роблять.
Дуже негативно, тому що зараз бізнесу дуже, досить важко, зменшилась купівельна спроможність, бізнес виживає, і зараз перекладати державні функції на бізнес, це, я вважаю, недоречно, і у держави є дуже багато інструментів, як наповнити бюджет, як збільшити допомогу армії.
Позитивно. Надо, так надо. Війна є війна, треба допомагати.
Ну, потрібно допомагати. Тому я вважаю, що це нормально.
Я думаю, це з однієї сторони позитивно, тому що у нас буде більше грошей, коштів на воєнних, ми зможемо краще їх оснащувати. Я думаю, це з позитивної сторони зроблено. Вибору немає іншого.
Військовий стан, тому потрібно наповнювати бюджет податками, тому що нам потрібно швидше перемогти ворога. Тому я думаю, це пришвидшить перемогу над, над ворогом. Нормально до цього відношуся.